Усі ви пам'ятаєте R O G Azoth від Asus. Ця клавіатура просто закохувала в себе. Усі ви пам'ятаєте R O G Azoth Extreme від Asus. Ця клавіатура вражала. Вражала своїм пафосом, своїми матеріалами, своєю ціною і, в принципі, це високорангова клавіатура. А це R O G Azoth X. І ця клавіатура закохує у себе як перший Azoth і вражає як Azoth Extreme. Давайте дивитись. Давайте я вам для початку розкажу, чим ця клавіатура відрізняється від першого Азоту і від Azoth Extreme. Бо це насправді, ну, щось посередині. Вона не така пафосна, не має таких крутих матеріалів і такого пакування і такого комплекту, як Azoth Extreme. І такої ціни, я сподіваюсь. Також е, вона дуже схожа за своїми властивостями на перший Azoth, бо тут, наприклад, не кольоровий о лед дисплей, а чорно-білий. Тут, наприклад, не весь металевий корпус, а тільки топ-кейс, а все інше пластиковий, в принципі, корпус тут від першого Азоту. Ну, а внутрішня частина тут дуже схожа на Azoth Extreme, хоча вона досить сильно і відрізняється. Але найбільше ця клавіатура відрізняється від двох попередніх, звісно ж, своїм дизайном, бо там був такий, знаєте, серйозний дизайн, або сіра клавіатура, або просто біла клавіатура і нічого зайвого. Тут дизайн в стилі R O G Stellar, тобто такий космічний, футуристичний, і насправді мені він дуже подобається, бо він, він оригінальний і він дуже сильно виділяє цю клавіатуру на вашому столі. Звісно, такий дизайн тут завдяки дизайну кейкапів, бо саме кейкапи роблять цю клавіатуру такою футуристичною і унікальною, бо якщо ви просто зміните кейкапи на якісь, ну, одного кольору, то клавіатура буде виглядати набагато спокійніше, і якщо вам подобається саме такий спокійний дизайн, то саме зміна кейкапів вам у цьому допоможе. От подивіться самі і скажіть, що вам більше подобається. Дизайн як у першого Азота або Azoth Extreme, чи ось такий R O G Stellar, типу футуристичний і незвичний. А почнемо ми, як завжди, з пакування. Ви пам'ятаєте, що всі азоти класно пакуються, і цей не виключення. Тому я в таких випадках показую коробку. Отже, тут лежала клавіатура, її я вам ще покажу. А ось тут лежать аксесуари. І прикольно те, що вони все підписали. Це, це деталька, але це прикольно. Отже, почнемо з самого великого. Це підставка під долоні. Вона ось така масивна, силіконова, дуже приємна, бо вона, ну, наче такий soft-touch, дуже класна, мені подобається. Нею я не дуже сильно користуюся, бо вона просто займає багато місця, але тим, кому це важливо, я думаю, вона сподобається. Далі ю ес бі кабель. Ну тут нічого незвичного, просто кабель Type-C та й все, доволі дубовий. Далі два пулери, прямо в одній коробочці. Пулер для свічів, пулер для кейкапів. Далі три запасних свіча і кнопка Control. Це на випадок, якщо з вашими свічами щось станеться, ви зможете їх поміняти. Ну а кнопка Control для того, щоб ви могли замінити її на кнопку Copilot, яка є на клавіатурі. Тобто, якщо вам Copilot не потрібен, заміняєте кнопку і міняєте в софті призначення клавіші. Ну і останнє Dongle Extender. Тут, в принципі, все просто. Перехідник з ю ес бі сі на ю ес бі ей мама. В принципі, все. Не сказати, щоб якийсь суперкрутий комплект, в інших клавіатурах був кращий, але ну, теж непогано і гарно зроблено. По матеріалах це той самий перший Azoth. Я думаю, що просто дуже багато корпусів залишилося на заводах, або просто вони вирішили, нафіга таку класну клавіатуру, щось з нею робити. Ми робили Extreme повністю металевим, а ця буде напівметалевою, як і перший Azoth. Тобто top case тут з металу, суцільний шмат товстого металу, а знизу пластик, як в першому Азоті. І якщо пам'ятаєте, в першому Азоті теж були ось такі ніжки, а Azoth Extreme вже був е, з металевими ніжками на магнітах різного розміру. Ну, я не засуджую. Я вважаю, що це теж гарний корпус, хоч він і не повністю металевий, але і ціна клавіатури буде нижча, тому все ок. Корпус може і такий самий, як в першому Азоті, а от начинка зовсім інша. Знімаємо top plate, він, як і в першому Азоті, металевий, товстий, мені подобається, тут питань немає. Gasket Mount також силіконовий такий, теж дуже гарний, дуже м'який силікон, мені тут теж все подобається. А от пластина, в яку вмонтовані свічі, вже не металева і навіть не карбонова, як це було в Azoth Extreme. А от вся інша начинка тут якраз більше нагадує Azoth Extreme. Дивіться, після пластини ми маємо шар піни порон, тобто це вже не силікон, як в першому Азоті, а саме пінопорон, як в Extreme. Далі ми бачимо switchpad, тобто ще один шар піни під свічами для того, щоб вони краще сиділи в своїх слотах. Після цього ми бачимо друковану плату і під нею ще один шар піни під свічами. Це прикольно, воно приклеєне, свічі гарно сидять, все добре. Під ним ще один шар піни, ось такий гарний, м'який і доволі товстий. І після всього цього ми бачимо ще шар силікону, для того, щоб все це гарно сиділо і не було ніяких порожніх місць. Круто! Тобто це ще одне підтвердження про те, що це щось середнє між першим Азотом і Azoth Extreme. На top plate і немає ніяких прокладок, які були на Azoth Extreme. І тут немає такого gasket mount у, як був в Extreme. Gasket mount тут взагалі такий, як в першому Азоті. Це непогано, це я вам просто показую відмінності. А от подальше нашарування шумки якраз дуже схоже на Azoth Extreme. Єдине, що силікон тут внизу інший, та і піна теж трохи інша. Підсумовуючи, шумка тут набагато краще, ніж в першому Азоті, але не така пафосна, як в Azoth Extreme.
Клавіатура з південним розташуванням діодів, має hot-swap і перемикачі тут можуть бути двох видів. У мене стоять ось такі R O G N X Snow. Вони такого прикольного молочного кольору з м'яким кремовим натисканням, яке мені дуже подобається. А інші тактильні перемикачі R O G N X Storm. Вони срібного кольору і по-іншому натискаються. Наші перемикачі R O G N X Snow мають силу натискання сорок грам сили і до спрацьовування хід у них один і вісім міліметра. Стабілізатори змащені і дуже непогано, а також під пробілом є ось такі силіконові заглушки, які теж гасять звук і вібрації. Та й сам пробіл всередині, як бачите, має дві такі серйозні силіконові заглушки, які на диво реально допомагають гасити звук. А кейкапи тут, ну просто подивіться на них. Я таке бачу вперше, може ви десь таке і бачили, але я такого не бачив в жодній з клавіатур. Вони з товстого пластику, навіть з двох видів пластику, один напівпрозорий з трьох сторін і один з такого, знаєте, я не знаю, може це фарбування таке, а може і сам пластик, але він дуже схожий на soft touch, що в нашому, насправді, випадку не дуже це гарно, бо я думаю, що вони будуть швидко бруднитися, бо ну, таке враження, що ці кейкапи дуже-дуже гарно будуть е, на себе збирати бруд. Але те, як вони виглядають, це може списати все, що завгодно, бо вони реально дуже і дуже круті, особливо в темряві. Подивіться, як круто ця клавіатура виглядає в темряві з підсвічуванням, і це саме завдяки оцим кейкапам, які з трьох сторін напівпрозорі. І це, ну, мені дуже подобається оцей ефект, бо вони яскраві і в той же час кольори дуже м'які. Ефекти тут, в принципі, стандартні, такі самі, як і на інших клавіатурах, та й на інших азотах теж, але ви зможете підібрати собі щось на свій смак. З о лед-екраном, в принципі, те саме, що і було. Він чорно-білий, як і в першому азоті. Ну, а також тут нічого не змінилося по функціях. Велика кнопка перемикає, що саме ви будете регулювати, а оцей важіль перемикає значення. Тут ми маємо яскравість самого о лед-екрану, Далі ефект підсвічування, далі гучність, далі мультимедіа, тобто ми можемо next track перемикати, попередній трек або робити play-пауза, ну і яскравість самого підсвічування клавіатури. Сам екран може відтворювати декілька анімацій, які вже вбудовані, ви можете це в софті міняти, або ви можете якісь свої анімації сюди теж поставити. Крім того, він показує поточний профіль, заряд батареї, а також поточний варіант підключення до комп'ютера або до Мака і Bluetooth або два і чотири гігагерци. Так як це спрощений варіант клавіатури R O G Azoth Extreme, то ця клавіатура з коробки не підтримує частоту опитування вісім тисяч герц. Точніше, вона підтримує частоту опитування вісім тисяч герц, але polling rate бустера, який це дозволяє їй зробити, в коробці немає. Тому тисячу герц, але ви можете це змінити, докупивши polling rate booster окремо. Ну і дуже хорошою традицією в клавіатурах R O G Azoth стала гарна автономність. Якщо перший Azoth з вимкненим OLED і без підсвічування міг протриматись через донгл на одному заряді десь дві тисячі годин, то тут акумулятор трошечки скромніше і з вимкненим OLED і без підсвічування ця клава на одному заряді через донгл протримується тисячу шістсот годин. А по Bluetooth обіцяють взагалі три тисячі п'ятсот годин без підсвічування і без OLED-екрана. Ну, а якщо грати як усі нормальні люди, тобто я грав з максимальною яскравістю екрана і з максимальною яскравістю підсвічування, то обіцяють сто тридцять годин на одному заряді, а я її заряджав десь раз на півтора тижні. R O G Azoth X – це одна з тих клавіатур, яка підтримує новий веб-софт від Asus, який називається Gearlink. Якщо вас, як і мене, просто задовбав, і ви вже не можете терпіти оці всі вибрики Armoury Crate від Asus, цього софта, який просто рандомно може перевстановитися, коли ви його знову відкрили через якийсь час, то е, вам сюди, до Gearlink від Asus. Це новий веб-софт, який, в принципі, робить усе те ж саме, що і Armoury Crate, але він набагато легший і його не треба встановлювати. Це веб-софт. Софт поки що в беті, але ви вже можете тут зробити ремапінг кнопок, призначити кнопки керування через кнопку еф ен, якщо вам щось потрібно, також налаштувати контрольну ручку, налаштувати, що буде показуватись на екрані, налаштувати ефекти підсвічування, налаштувати живлення, наприклад, ввімкнути режим енергозбереження, ну і ввімкнути швидкісне натискання, чого я вам робити не рекомендую, бо в ка есі це заборонено і за це кікають із сервера. Тобто це той самий SnapTap, яким користуватись не можна.
Що можна сказати у підсумку? Насправді, ця клавіатура не мала жодного шансу, <laughs> щоб не з'явитися. Вона з'явилася б обов'язково, бо її час просто настав. Перший Azoth вже трошечки застарів за своїми функціями, за тут там не так багато шумки, там тільки тисячу герц. А Azoth Extreme, ну, це просто якась занадто високорангова клавіатура, бо там, там все круто, але там забагато всього і ціна там просто якась космічна. Повинно було з'явитися щось середнє, і воно з'явилося. Корпус від першого Азота, екран теж, але все інше, от начинка, там шумка, тут вже набагато краще. І я не знаю, скільки ця клавіатура буде коштувати, але я впевнений, що менше, ніж Azoth Extreme. Тому вона буде все ще дорога, але вже не так шокуюча, як екстрім-версія. <laughs> Не так екстремально. Ну і Asus були б не Asus, якби вони не зробили ще одну версію своєї, на мою думку, найкращої клавіатури. Вони покращили все всередині, вони покращили все е, ззовні, бо ці кейкапи – це щось неймовірне, вони і виділяють цю клавіатуру настільки, наскільки це потрібно. Тобто, якщо ви хочете більш спокійний дизайн, то можете їх замінити або просто купити там перший Azoth. Але якщо ви хочете чогось незвичайного, що дуже сильно виділяє вашу клавіатуру на столі, то оці кейкапи – це просто <laughs> найкраще рішення. Звісно, дуже багато буде залежати від того, скільки ця клавіатура буде коштувати в Україні. Я, чесно кажучи, гадки не маю, але мені чомусь здається, що ну, не менше п'ятнадцяти тисяч гривень, десь так. Але такі девайси просто обов'язково повинні з'являтися, бо це щось нове і це щось незвичне. Звісно, що небагато брендів можуть собі таке дозволити, але Asus R O G один з таких брендів.